Ранок у будинку Марка та Ірини завжди починався однаково зі звуку води, що наливається у склянку, і сухого шурхоту таблеток у чоловічій долоні. «Прокидайся, моя спляча красуне!» Голос Марка був м'яким, наче оксамит, але Ірину від нього чомусь завжди пробирав холод. «Час ліків. Ти ж знаєш, лікар казав. Режим – це запорука того, що твоя пам'ять колись повернеться. Хоча навіщо тобі минуле, коли в нас є таке чудове теперішнє?» Ірина слухняно сіла на ліжку. У кімнаті пахло дорогим кондиціонером і стерильністю. Жодної пилинки, жодної зайвої речі. Її життя нагадувало музейний експонат під склом. Вона проковтнула дві рожеві пігулки. За півгодини світ знову стане ватним, думки повільними, а бажання вийти за високий паркан зникне само собою. «Я сьогодні затримаюсь», – Марк поцілував її у скроню. Цей поцілунок був схожий на печатку власника. «Не виходь на сонце, у тебе слабкі судини, і не підходь до воріт, датчики знову барахлять. Я все роблю з любові, Іро, пам'ятай це». Він пішов. Ірина почула, як важкі вхідні двері клацнули. Потім загули автоматичні ворота. Вона підійшла до вікна, ховаючись за тюлем. Її погляд ковзнув по ідеальному газону до сусіднього будинку. Там, за високим парканом, жила вона, нова сусідка, Ольга. Ірина бачила її лише мигцем. Жінка завжди носила темні окуляри і ділові костюми. Вона здавалась вільною. Ірина часто ловила себе на думці, що заздрить не її будинку чи машині, а тому, як впевнено та жінка тримає спину. Але сьогодні щось пішло не так. Марк, виїжджаючи, говорив по телефону. Він кричав на когось, активно жестикулюючи. Ірина бачила, як його чорний позашляховик виїхав за ворота. Ворота почали зачинятись, але раптом зупинились, залишивши щілину завширшки в метр. Механізм заклинило. Марк цього не помітив. Він уже тиснув на газ. Ірина завмерла. Щілина у паркані виглядала, як роззявлена паща звіра. Або як вихід. Дія ліків ще не почалась. У голові було на диво ясно. Серце закалатало так сильно, що віддавало у вухах. «Не виходь, це небезпечно. Ти нікому не потрібна без мене», – звучав у голові голос чоловіка.
Вона зробила крок, потім ще один. Вона вийшла за межі свого ідеального світу. Вперше за скільки? 3 роки? 5? Вона не пам'ятала. Вулиця була порожньою, тільки вітер і спів пташок. Ірина глянула на будинок сусідки. Вхідні двері Ольги були прочинені. Дивно, така педантична жінка і така недбалість, ніби хтось залишив запрошення. Якась невидима сила, сильніша за страх, потягнула Ірину туди. Вона не розуміла, що робить. Це було схоже на сон, де ти не керуєш своїм тілом. Вона перетнула дорогу, зайшла у двір сусідки й обережно штовхнула двері. «Є хтось вдома?» – сказала вона. Голос тремтів. Тиша. У передпокої пахло чимось знайомим. Парфуми? Ні, це був запах дитинства, ваніль і старі книги. Ірина пройшла вглиб. На комоді, просто біля входу, стояла прочинена шухляда. З неї визирав куточок синього документа. Рука Ірини потягнулась сама собою. Вона взяла цей документ, дивиться, це паспорт. Розгорнула. На фото була вона. Ім'я Ірина Коваль. Дата народження збігається, але дата видачі. Паспорт був виданий 2 роки тому. Це неможливо, промайнуло в голові. Марк казав, що я не виходила з коми після аварії. А потім ми одразу переїхали сюди, і він відновив документи. Цей паспорт був знищений в аварії 10 років тому. Руки тремтіли так сильно, що папір ледь не випав на підлогу. Але ще страшнішим було те, що лежало під паспортом. Це була фотографія. Стара, трохи вицвіла. На ній, на фоні блакитного моря, стояли дві дівчини. Вони обіймались і сміялись так щиро, що Ірина майже почула цей сміх. Одна дівчина була Іриною, а інша? Інша була тією самою сусідкою Ольгою, тільки без темних окулярів і суворого костюма. Вони були схожі, як дві краплі води. Однакові посмішки, однакові ямочки на щоках, однаковий розріз очей. У реальному житті вони ледь віталися через паркан. Ольга завжди відвертала голову. А на фото вони виглядали як сестри. І в цей момент тишу розрізав звук. Звук мотора, шурхіт шин по гравію. Марк повернувся. Ірина глянула у вікно. Чорний позашляховик повільно заїжджав у двір напроти. Він зупинився. Марк вийшов із машини і замість того, щоб піти до будинку, повернув голову.
Він дивився прямо на відчинені двері сусідкиного дому. Прямо туди, де стояла Ірина. Страх має смак заліза в роті. Ірина відчула це миттєво. Вона бачила, як Марк наближається до паркану, але його увага, на щастя, перемкнулась на заклинений механізм воріт. Він роздратовано вдарив ногою по металу. Це була її єдина секунда. Ірина не побігла до головного входу. Вона рвонула через задні двері Ольгиного будинку, продираючись крізь густі кущі троянд, що розділяли ділянки з тильного боку. Шипи дряпали ноги, залишаючи криваві смуги, але болю вона не відчувала. Вона перелізла через низьку частину огорожі, де росли старі туї, і впала на свій ідеальний газон. Вона влетіла в вітальню, кинулась на диван і схопила першу ліпшу книгу, намагаючись вгамувати дихання, що виривалось з грудей, мов у загнаного звіра. Фотографію, яку вона вкрала, Ірина запхнула під оббивку дивана. Через хвилину увійшов Марк. «Чому ти така червона?» Його голос звучав підозріло. Він оглянув її з ніг до голови. Погляд зупинився на подряпині на литці. «А це звідки?» Я хотіла поправити квіти на веранді», – збрехала Ірина, дивлячись йому в очі. Вперше за роки вона брехала так спокійно. Зачепилась за гілку. Марк примружився, але промовчав. Він підійшов до шафи, дістав пляшку води і чергову порцію пігулок. «Ти пропустила ранковий прийом, Люба. Це недобре, пий». Ірина взяла склянку. Вона поклала таблетку на язик, зробила ковток, але не проковтнула. Пігулка ковзнула під язик. Старий трюк, який вона бачила колись у фільмі. Як тільки Марк відвернувся, вона виплюнула гірку отруту у вазон з фікусом. Цієї ночі вона не спала. Без ліків мозок працював гарячково. Туман, у якому вона жила роками, почав розсіюватись, але замість ясності прийшов жах. Спогади повертались не як фільм, а як спалахи блискавки. Спалах. Вона не одна в машині. Поруч сидить жінка, точніше дівчина. Вони сміються. У дівчини таке ж обличчя, як у неї. «Олю, ти впевнена, що він нас не знайде?» – питає Ірина у спогаді. «Ми втечемо, Іра. Ми заберемо малого і втечемо», – відповідає дівчина за кермом.
Спалах, удар, скрегіт металу, темрява. І голос Марка, але не турботливий, а холодний. Перевірте другу. Якщо жива, це проблема. Мені потрібна тільки одна, щоб підписати документи. Ірина різко сіла на ліжку, хапаючи ротом повітря. Вона згадала. У неї була сестра-близнючка Ольга, та сама сусідка, яка зараз жила за парканом. Марк збрехав. Він сказав, що Ірина сирота, що в неї нікого немає. Але насправді він, ймовірно, інсценував смерть Ольги для неї, а її смерть для Ольги. Він ізолював їх, щоб заволодіти їхнім родинним бізнесом і спадком, про який Ірина забула через травму голови. Але в пазлі не вистачало ще одної деталі, найважливішої. Наступного дня, коли Марк поїхав на роботу, цього разу вона переконалась, що ворота зачинились, Ірина почала шукати. Вона не знала, що саме шукає, але інтуїція вела її в підвал. Марк забороняв туди спускатись, казав, що там сирість і пліснява, які шкідливі для її легенів. Двері були замкнені, але Ірина знайшла ключ у старій куртці чоловіка. У підвалі було сухо. Там стояли коробки, старі запилені коробки з написом «Мотлох». Вона відкрила першу. Одяг жіночий, але не її розміру. Відкрила другу. І тут світ навколо неї похитнувся. У коробці лежали дитячі речі, маленькі кросівки, альбом для малювання, іграшкова машинка, червоний пожежний автомобіль з відламаним колесом. Ірина взяла машинку в руки. Її пальці пам'ятали цей пластик. «Мамо, дивись, як я їду!» – пролунав у голові тоненький голосок. Олесь! Його звали Олесь. Вона впала на коліна прямо на бетонну підлогу. З неї вирвався крик, але вона затисла рот рукою, щоб ніхто не почув. У неї був син. Марк сказав, що дитина загинула в тій аварії разом з її батьками. Але речі були акуратно складені, ніби хтось хотів їх сховати, а не викинути. Чому Марк зберігає це? Як трофей? У цей момент щось вдарило у вікно підвалу, що виходило на рівень землі у двір. Ірина здригнулась. Вона підняла голову і побачила, як через вузьку квартирку просунулась рука в чорній рукавиці. Рука кинула на підлогу маленький згорток, перемотаний скотчем, і миттєво зникла.
Ірина тремтячими руками розгорнула папір. Там був телефон. Простий, кнопковий, старий апарат. І записка, написана почерком, який був ідентичний до її власного. Я знаю, що ти знайшла фото. Я знаю, що ти згадала Олеся. Не показуй Марку, що ти знаєш. Він небезпечний. Пий тільки воду з пляшок, які сама відкриваєш. О 23:00 увімкни цей телефон. Нам треба поговорити, сестро. П.С. Олесь живий. Сльози застигли в очах Ірини. Страх зник. На його місці народилась холодна, як сталь, лють. Вона витерла обличчя, сховала телефон у кишеню і подивилась на сходи. Вона більше не була жертвою. Тепер вона була матір'ю, яка йде на війну. Рівно о 23:00 старий телефон у кишені Ірини завібрував. Звук був схожий на дзижчання бджоли, і в тиші спальні він здавався їй оглушливим. Ірина глянула на Марка. Той спав, відвернувшись до стіни. Його дихання було рівним і важким. Вона пірнула під ковдру і натиснула «Відповісти». Не говори, просто слухай. Голос у слухавці був схожим на її голос. Це було моторошно, ніби вона розмовляла з майбутнім. Завтра він повезе тебе в клініку. Він уже підготував папери про твою недієздатність. Якщо ти підпишеш їх, або лікарі визнають тебе агресивною, ми втратимо все. І Олеся теж. Ірина стиснула телефон так, що побіліли кісточки пальців. Що мені робити? Прошепотіла вона одними губами. Він думає, що ти слабка, що ти зламана лялька. Зіграй цю роль востаннє, але завтра вночі, рівно о 2:00, ти маєш вийти. Через вікно у ванні. Я чекатиму. Наступний день став найдовшим в житті Ірини. Марк був нервовим. Він ходив по будинку, перевіряв замки, постійно зазирав їй в очі, шукаючи там ознаки бунту. Він помітив. У кутку вітальні стояв великий фікус, той самий, куди Ірина виплюнула вчорашню пігулку. Листя на одній гілці різко пожовтіло і скрутилось від хімікату. Марк зупинився біля вазона. Він провів пальцем по зів'ялому листку, потім повільно повернув голову до Ірини. Його погляд був холодним, як скальпель.
Рослинам теж потрібен догляд, Люба, тихо сказав він. Бачиш, що стається, коли порушуєш режим. Все вмирає. Завтра ми їдемо. Там про тебе подбають краще, ніж я зміг. Він не став кричати. Він просто замкнув вхідні двері на два оберти і забрав ключ собі в кишеню. На ніч він дав їй подвійну дозу заспокійливого і особисто простежив, щоб вона проковтнула. Ірина проковтнула, але за хвилину у ванній викликала блювоту. Вона тремтіла, її тіло благало про відпочинок, але думка про сина, про маленького Олеся з поламаною машинкою, тримала її свідомість ясною, як скло. Друга ночі. Будинок спав. Ірина безшумно відчинила вікно у ванній кімнаті на першому поверсі. Рама скрипнула, і цей звук здався їй пострілом. Вона завмерла. Тиша. Вона перелізла через підвіконня і стрибнула в темряву саду. Холодна трава, запах нічної вологи і страху. Вона бігла до паркану, де в густих кущах бузку на неї чекала тінь. Вони зустрілись посеред саду, у сліпій зоні камер спостереження. Ірина зупинилась. Навпроти неї стояла жінка. Це було наче дивитись, як в дзеркало, яке показує тебе кращою, сильнішою версією. Ольга була одягнена в таку ж саму нічну сорочку, як у Ірини. Вона підготувала все до дрібниць. Сестри не сказали одна одній ні слова. Не було часу на сльози чи обійми. Ольга просто простягнула руку і міцно стиснула долоню Ірини. Їхні пальці переплелись. Тепло, живе родинне тепло, якого Ірина не відчувала 10 років. Я не дозволю йому більше тебе кривдити, прошепотіла Ольга. Раптом будинок за їхніми спинами ожив. Спалахнуло світло у спальні. Марк прокинувся. Він не знайшов дружину в ліжку. Через секунду вхідні двері розчахнулись з гуркотом. Марк вибіг на ганок, тримаючи в руці щось важке. Чи то ліхтар, чи то пістолет. Промінь світла розрізав темряву саду і почав хаотично нишпорити по кущах. «Ірино!» – заревів він. «Не змушуй мене робити тобі боляче. Виходь!»
Він біг до паркану, туди, де, як він думав, ховалась його злякана жертва. Промінь світла вихопив дві постаті біля старої яблуні. Марк різко загальмував, ледь не впавши. Він опустив ліхтар, потім знову різко підняв його, спрямовуючи світло їм в обличчя. Перед ним стояла Ірина, бліда, з розпущеним волоссям у білій сорочці. Але поруч із нею стояла Ірина. Така ж сама, таке ж волосся, такий же погляд. Дві жінки стояли пліч-опліч, тримаючись за руки. Вони дивились на нього не зі страхом, а з вироком в очах. Марк позадкував. Його ідеальний план, його контрольована реальність почала тріщати по швах. «Що за…» – прохрипів він. «Ти ж померла. Я сам бачив звіт». «Ти бачив те, що хотів бачити, Марку», – сказали вони одночасно. Їхні голоси злилися в один, створюючи дивний, майже містичний резонанс. «А тепер подивись на нас». Марк позадкував, спіткнувся об коріння старої яблуні і ледь втримався на ногах. Ліхтар випав з його рук. Промінь хаотично ковзнув по траві, висвітлюючи то одну пару босих ніг, то іншу. Це галюцинація», – бурмотів він, протираючи очі вільною рукою. «Ти мертва. Я бачив могилу». «Ти поховав порожню труну, Марку». Голос Ольги був твердим, як вирок. «Ти був настільки жадібним до нашого спадку, що навіть не перевірив, кого саме витягли з тієї машини. Я вижила, і я витратила 10 років не на лікування, а на те, щоб стати твоєю тінню». У цей момент нічну тишу розірвало виття сирен. Сині та червоні вогні проблискових маячків затанцювали на верхівках дерев, перетворюючи нічний сад на сцену сюрреалістичного фільму. Марк здригнувся. Він зрозумів – це кінець. Його ідеальна схема, де він був ляльководом, розсипалась. Він кинувся до воріт, але там уже клацали затвори. «Руки за голову! На землю!» Коли його, притиснутого обличчям до капота патрульної машини, заковували в кайданки, він раптом засміявся. Це був сміх божевільного, який втратив усе, але мав останній козир. Він повернув голову до Ірини, яка стояла, притулившись до плеча сестри.
Ти думаєш, ти перемогла, сказав він. Ти забрала гроші, забрала свободу, але ти ніколи не повернеш найголовніше. Твій син, твій маленький Олесь, він чекає тебе на цвинтарі. Я не брехав про це. Хлопчик помер за рік після того, як я здав його в інтернат. Його серце не витримало. Світ Ірини потемнів, ноги підкосились. Весь адреналін, вся лють зникли, залишивши лише чорну діру болю. Вона почала осідати на землю, але сильні руки Ольги втримали її. Не слухай його, тихо, але чітко сказала Ольга. Вона не дивилась на Марка, вона дивилась в очі сестрі. Ольга кивнула поліцейському, і той відкрив задні двері своєї машини, яка стояла трохи далі у тіні. Звідти вийшла жінка-соціальний працівник. Вона тримала за руку хлопчика. Йому було близько 11 років. Він був худий, трохи наляканий, з великими сірими очима, такими ж, як у Ірини. Він міцно притискав до грудей стару машинку. Він збрехав, Іро, прошепотіла Ольга, витираючи сльози, які вперше за вечір покотилися по її щоках. Марк здав його в інтернат для тяжкохворих, сподіваючись, що там про нього забудуть. Він сказав тобі, що син помер, а сину, що померла ти. Я знайшла його 6 місяців тому. Ми чекали, поки оформимо всі документи, щоб забрати його законно. Ірина не могла дихати. Вона зробила крок, потім побігла. Хлопчик завмер, дивлячись на жінку, яка бігла до нього так, ніби від цього залежало обертання землі. Олесь? Її голос зірвався. Синочку! Він впізнав її. Крізь роки, крізь брехню, крізь забуття. Він впізнав маму. Вони впали одне одному в обійми. Ірина цілувала його волосся, його руки, вдихала його запах, намагаючись заповнити 10 років порожнечі одним моментом. Марка запхали в машину, але Ірина навіть не повернула голови. Його більше не існувало. М'яке вечірнє сонце заливало терасу золотим світлом. Внизу шуміло море, ліниво накочуючись на пісок. Ірина сиділа у плетеному кріслі, тримаючи в руках чашку чаю.
Вона виглядала інакше. Зникла хвороблива блідність, у кутиках очей з'явились зморшки від сміху, а волосся вільно розвівалось на вітрі. Поруч сиділа Ольга. Вони більше не були схожі на дзеркальне відображення. Ірина підстриглась коротше, Ольга змінила стиль на більш м'який. Вони стали двома різними особистостями, яких поєднувало щось міцніше за ДНК. Трохи далі, біля самої води, бігав Олесь. Він кидав палицю золотистому ретриверу, і його дзвінкий сміх перекривав шум хвиль. «Знаєш», – задумливо сказала Ірина, не відриваючи погляду від сина. «Я іноді думаю про той паспорт, про те фото в твоїй шухляді. Якби я тоді не наважилась вийти за паркан». Ольга усміхнулась і накрила долоню сестри своєю. «Ти б вийшла рано чи пізно. Ми просто трохи підштовхнули долю». Ірина перевела погляд на старе фото, що тепер стояло в рамці на столі. Дві дівчини на фоні моря, щасливі, безтурботні. Вони подивились на реальність. Море було таким самим, вони були тут, і найголовніше, їхнє життя більше ніхто не міг вкрасти. Вона глибоко вдихнула солоне повітря. «Дякую», – сказала вона, – «за те, що повернула мені мене». Сонце повільно сідало за горизонт, забираючи з собою тіні минулого і залишаючи лише світло, справжнє, тепле світло нового дня. Друзі, дякую, що прослухали цю історію до кінця. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку і підпишіться на канал, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Всього вам доброго і до зустрічі!